Знімаємо влог.
Добре, знімаю.
Ти така гарна.
Я вже дуже хочу додому, дуже холодно. Але квіточки прекрасні.
Ну,
Даруйте е, дівчатам квіти, це дуже важливо.
ти довольна? Обов'язкова традиція. Ну, мені подобається.
Е, а я що казала? Даруйте дівчатам квіти. Мій любимий ракурс. Я вчора забула придбати мікрофон на зйомку. Цілий вечір провела в стресі, намагалася знайти магазин, який буде працювати з дев'ятої. Написала всім можливим знайомим. І зараз біжу шукати. Надіюся, що вдасться купити. У мене сьогодні дуже класна зйомка. Вперше знімаю в стоматологічному кабінеті. Це таке зручне крісло просто. Це чудово. У мене сьогодні зйомка для ОККО.
Супер здивування.
Я знову тут. Я вже на наступній локації. День, восьмий, шостий саме. А куди ми йдемо? В четвертій годині.
Снідати, робити аналіз всього, що ми зробили.
Ну, головне снідати. Але люблю той Львів. В мене сьогодні розпочинається підготовка до нашого завтрашнього івенту. Розпаковка нашого першого подаруночку на івент. Ну, це база.
Просто капець, наскільки красива локація. Махай для мого відеоблогу.
А я дивилась на ютубі твої влоги.
А я тепер попадеш в нього. Встати в сім тридцять, зібратися, поїхати на дуже гарну локацію, відзняти і забути зняти кадр для блогу. Оце обідно. Ну нічого, я вам покажу декілька фотографій. Квартира просто неймовірна.
Продаж Львів. нуль дев'яносто три дев'ять дев'ять вісім чотири нуль нуль дев'ять, ваш ріелтор Аліна.
Так, якщо... Піп-піп-піп, реклама.
Дуже стильно. Так, у нас є місце під камін і попереду окремо.
Все, що треба знати про мене. Не обираю легких шляхів. Проте зусилля того варті. Просто подивіться, наскільки красива локація. Сьогодні в мене тут зйомка. Що по погоді? Це база. Танюшка, це база?
Це база.